Заощаджувати на електроенергії незабаром доведеться більшості українців. Парламент планує ухвалити законопроект, яким збільшить вартість електрики для населення.
Один зі способів заощадити гроші – встановити енергозберігаючі лампочки, але вони коштують дорожче за звичайні. Сніданок порахував, коли окупиться така інвестиція в освітлювальні прилади.
У кілька разів заощаджує гроші за електроенергію киянин Денис Лемеш. Він живе у приватному будинку і щоночі його подвір'я освітлюють 7 енергозберігаючих ламп.
Ставить по 100 ватт на каждую лампочку, то за час только 700 ватт, 2 гривны за ночь получается. За 30 ночей это уже 60 гривен на ровном месте. Сейчас эти лампы, слава богу, по 20 ватт. То есть не 60 гривен, а около 10 гривен за месяц.
Енергозберігаючі лампи прослужать щонайменше 3 роки та заощадять спожиту електроенергію у п'ятеро, кажуть експерти.
12 ватт, цифры 9 ватт, 5 ватт, 6 ватт. Это то, что потребляет энергосберегающая лампа. Это то, за что потребитель платит. Но на самом деле 6-ватточка равна 30 ваттам в эквиваленте, 7-ваттка равна 35 ватт в эквиваленте.
Ще більш бережливі світлодіодні або LED-лампи.
Минимальное энергопотребление – это 3 ватта, это 3,5, 4 ватта. А на выходе это примерно нужно умножать где-то на 8-10.
Але реальна економія почнеться лише після того, як ви повернете собі гроші, які витратили на покупку енергозберігаючих ламп, адже вони значно дорожчі за звичайні. Сніданок підрахував, за який час окупляться інвестиції у світло у вашій оселі. Якщо замінити звичайну лампу на енергозберігаючу, то вона окупить себе лише через рік, а вже потім почне заощаджувати ваші гроші. А якщо вкрутити світлодіодну, то період окупності подвоюється, тобто лише через 2 роки така лампа почне економити гроші. Тож вам вирішувати, чи спочатку переплачувати при купівлі енергозберігаючих ламп, а вже потім рахувати економію, чи продовжувати користуватися лампами розжарювання і сплачувати звичайні рахунки за електрику.